На соборній площі активісти громадянського руху відсіч показали те, на що подібні реформи міністра табачника. Кубка студентів змонтувала стіну української освіти. Від неї повідвалювалися цеглини. Поряд із цим символом інший будівельний козел, хиткий і пошарпаний. Організатори хотіли показати наскільки безперспективна та жалюгідна нині галузь освіти. А все тому, що керує нею міністр Українофоб. Він вже написав разом зі своєю свитою законопроект про вищу освіту. Там прописується повний тоталітаризм. З міністерства освіти ніякої згадки про автономію університетів там немає. Вірніше є, але тільки згадка в реальності там нічого подібного немає. Також нас не влаштовує те, що міністр відкрито бреше про те, що в цьому законопроекті він врахував усі зауваження студентів і вимоги, які ми висували протягом останніх півроку. Учасники акції вимагали звільнення з посади міністра. Вони наголошують, табачник не виконав обіцянок щодо новлених шкільних автобусів, проведення інтернету в школи, підвищення стипендій, скорумпував галузь. Ми хочемо компетентного міністра. За діями мітингувальників уважно спостерігали правоохоронці. Акція зібрала кілька десятків студентів. Серед педагогів також знайшлися їхні однодумці. Коли буде на Україні влада українська, тоді будуть і компетентні міністри. Це хотів головне, бо табачник – бачення це тільки показова частинка всього, що на Україні влада українофобська, не українська, людижерська організатори переконані, що стабачення міністерства загрожує тим, що Україна опиниться на узбіччі світових наукових та освітніх процесів. Ірина Гришко, Віктор Надточі. Вік. А новини.